Кубкові успіхи Б К «Говерла» переніс на чемпіонат Суперліги, у черговому турі якого на виїзді здолавши Б К «Черкаські Мавпи». Пропустивши на старті зустрічі два бали від Террі Сміта, івано-франківці відповіли ривком одинадцять нуль. Його засновником став український снайпер Павло Ревзін. Три поспіль дальні влучання говерлянина надіслали помаранчевих до нокдауну. Тому вже на початку четвертої хвилини гри наставнику черкащан Володимиру Холопову довелося брати тайм-аут. Утім, пауза лише погіршила становище господарів. Тревіс Пітерсон із Джуліаном Мавунгою ще у першій чверті довели різницю до п'ятнадцяти очок. Спроби ж Андрія Кальніченка виправити ситуацію не знайшли підтримки серед решти його партнерів. Дмитро Липовцев ось цим дальнім пострілом заклав підвалини нового ривка візитерів, який за дві хвилини до екватору поєдинку вилився у двадцятитриочкову перевагу горців. Андрей Янг по великій перерві подбав про збереження запасу міцності команди Євгена Мурзіна. Усі ж старання новачка мавп Арізони Ріда розпорошив черговою дальньою канонадою вже згаданий Ревзін. Його зусиллями івано-франківці створили достатню перевагу, щоб на останніх хвилинах дозволити суперникам дещо підкоригувати різницю. Як наслідок, вісімдесят чотири сімдесят шість – третя перемога Говерли у чотирьох матчах. Черкаси поступилися втретє поспіль. п'ятнадцять зі своїх дев'ятнадцяти очок Павло Ревзін здобув кидками здалеку, не схибивши жодної із п'яти спроб. Окрім цього, український захисник двічі результативно асистував партнерам і здійснив стільки ж перехоплень.